Прошу за тих, хто так втомився боротись, хто все ще йде, та більше не біжить, і чиє серце ледве-ледве б'ється, хто так втомився жити в марноті. Прошу, мій Бог, за тих, хто ще сумує, а хто ще вчора вірив і любив, а вже сьогодні виходу не бачить, за тих, хто згоря руки опустив. Прошу Христос, за тих, хто загубився, не в лісі, ні не в місті, чи селі. Хто у думках своїх безпомічний лишився в порадах, що йому раніше дали. Прошу за тих, хто падає в урвище, хто оступився, зайвий крок зробив, та хто нестримно до цього молився не дай Господь, щоб він зовсім із не міг. Прошу за тих, які раніше любили, на крилах віри так літали в небесах, та люди їм ці крила обламили, тепер вони у порох впали враз. Прошу за тих, які усіх прощали, котрі молились і за ворогів, котрі усіх, хто впали, підіймали, і чули завжди твій тихенький клич, але сьогодні якось зажурились, і сил нема, щоб вірити в дива, бо ти тобі корисне би хотіли. Та глянь, спіткнулися у цьому світі зла. Прошу за тих, хто щиро жде потіхи, яким би образ твій лиш промайнув, яким би краплю Божого натхнення вони посі зраділи би цьому. Прошу за тих, хто знов засумнівався, хто так похмуро проживає дні, хто собі думає, що ти вже віддалився. За безпорадних кличу, поможи, мій милий друже, може й ти сьогодні, втомивсь боротись і тягнутись вись, та навіть якщо буде дуже важко. Прошу тебе, тим більше ти борись, і якщо сил не буде, щоб молитись, і від утоми не впаде сльоза з очей, і сил не стане, щоб шукать собі потіхи. Прошу тебе, тим більше ти молись, і якщо віра з не з'ясніє віра зовсім, і тобі закриють двері в перекір, і полетять на тебе жорсткі стріли. Прошу тебе, тим більше. Тільки вір, І якщо відчуєш в світі цим жорстоким, картає біль глибоко там у душі. Коли любити більш не стане сили, прошу тебе, тим більш сильніш люби. Ти переможеш. Відповідь подасть Бог. Він той, хто зцілює людські серця. Не бійся, що йому ти непомітний, його любов безмежна, як ріка. Він знає весь твій сум, твої печалі. Він має скарб, потіху для тебе. І навіть якщо друзі всі лишили. Ти пам'ятай, він вірний, він до неба доведе. Слава Богу.